Чи не щодня на території Прикарпаття виникають займання в оселях громадян? Так, з початку року на території області рятувальники ліквідували більше сотні пожеж. Переважна більшість загорань виникає в оселях громадян. Внаслідок таких пожеж загинуло чотири людини. В період опалювального сезону стрімко зростає кількість травмування та загибелі людей на пожежах. На жаль, цей тиждень не став виключенням для прикарпатців.
На Прикарпатті з початку тижня, а також протягом вихідних загинуло у вогні дві жінки. Так, в Коломийському районі під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Повідомлення про пожежу поступило тринадцятого січня о вісімнадцятій двадцять шість про те, що горить житловий будинок у селі Чернятин Городенківської територіальної громади. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу площею сорок метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло жінки. Також на пожежі загинула жінка в Калуському районі. п'ятнадцятого січня ввечері рятувальники Долинщини виїжджали ліквідовувати пожежу в селі Рахиня Долинської територіальної громади. Повідомлення про те, що горить житловий будинок, поступило на лінію сто один о двадцять першій двадцять чотири. На місце події оперативно прибули вогнеборці, які під час ліквідації пожежі евакуювали з будинку жінку, проводили реанімаційні заходи, зокрема серцево-легеневу реанімацію, передали медикам, які продовжили реанімовувати жінку, проте медики констатували смерть жінки. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували, а саме загорання речей домашнього вжитку. Площа пожежі складала десять метрів квадратних. Причини виникнення пожеж та всі обставини даних подій наразі з'ясовуються фахівцями.
На жаль, ще один трагічний випадок стався вранці вісімнадцятого січня в селі Горохолино Богородчанської територіальної громади, де рятувальники під час ліквідації пожежі виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка.
Повідомлення про пожежу житлового будинку на лінію сто один надійшло о сьомій тридцять три від сусідки, котра повідомила про пожежу. На місце події оперативно прибули вогнеборці. Під час ліквідації пожежі ними було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, власника даного помешкання. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, це горіли речі домашнього вжитку. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого під час куріння.
Саме людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки найчастіше призводять до нещасних випадків. Сушіння одягу над газовими плитами, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, куріння в ліжку – основні причини виникнення надзвичайних ситуацій чи навіть загибелі на них мешканців краю. Також не слід забувати, що саме вогнегасник може врятувати вам життя та майно у випадку Необачного використання свічок, пічного опалення, газових пальників, світильників та генераторів. Лише неухильне дотримання правил пожежної безпеки є запорукою збереження власного життя та майна громадян. Пам'ятайте, що вогнегасник може стати вашим надійним помічником.